Якщо хочеться чогось солодкого до чаю, приготуйте цей смачний пиріг з варенням. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Хрумке пісочне тісто, присмачене щедрим шаром улюбленого варення і посипане мигдалевими пелюстками. Я впевнена, цей пиріг сподобається всім шанувальникам смачної випічки. Друзі, а якщо вам він сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і пальчиками розітремо у крихту. Додаємо цукор, дрібку солі і яйце. Замішуємо тісто. Загорнемо тісто у харчову плівку і уберемо його у холодильник на тридцять хвилин. Через півгодини можемо формувати пиріг. Краще формувати його на пергаментному листі. Розкачаємо тісто у круглий пласт товщиною приблизно один міліметр. Ділимо кружечок на дванадцять однакових симетричних частин, не доходячи до центру. Середину кружечка залишимо для варення. У кожній частині зробимо з двох сторін розрізи на смужки однакової ширини. І між цими смужками зробимо також надрізи. Серединну частину кожного сегмента загортаємо рулетиком до середини. А кінці бічних розрізаних смужок з'єднаємо внизу рулетика. Таким чином формуємо весь пиріг. Акуратно переносимо пергамент з пирогом на деко. На середину тіста викладаємо варення. Я використовую малинове.
Далі по колу посипаємо мигдалевими пелюстками. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору. А ось і мій пиріг. Такий ароматний та смачний. За бажанням його можна присипати цукровою пудрою. Друзі, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!